Наступна форма андеркат. Пам'ятаєте той період, коли вийшов фільм «Ярость»? Fury, да? І кожен наш клієнт хотів виглядати як Бред Пітт в тому фільмі. То був андеркат чи ні? Так, це був андеркат. Я ж на понт не беру вас. Там справді був андеркат. Окей. А що таке андеркат? Ну, це дисконект. А от якщо взяти ці слова, це два слова з англійської мови. Undercut. Це under, щось під, cut, зрізане. Тобто можна пояснити таким чином, що це наче дві стрижки. Стрижка під пострижена і стрижка зверху пострижена. Дві стрижки, які окремі. Вони не з'єднуються технічно. Оце дуже важливо. Не намагайтеся андеркат з'єднати з волоссям, яке внизу. Ось о, стрижка одна, стрижка друга. Тепер розберемо. Є технічна особливість. Андеркат, напрямок текстури. Дуже важливо, скроні йдуть по росту волосся. Тобто в скроні, які будуються в андеркат, вони завжди стоять на місці, статично. Вони не перечісуються ні від обличчя. Тобто немає такого там. Андеркат – це статична форма по скроням і статична форма по потилиці. Тобто ми нікуди нічого не зачісуємо, не направляємо, не вкладаємо саме нижню стрижку. А зона від обличчя, зона тім'яна йде від обличчя або в сторону. Тобто, якщо ви пам'ятаєте Бреда Піта, да, то в нього йшла від обличчя. В даному випадку на фото йде в сторону андеркат. Ми андеркат можемо вкладати як на праву, ліву сторону, так і від обличчя. Окей? Так само андеркат можемо вкладати як з об'ємом від обличчя на сторону, з об'ємом від обличчя прямо в сторону, ну, на зону маківки, і досить плоско, як slick back, затягувати. От Бред Піт, пам'ятаєте? Так тут важливий момент зрозуміти, який ефект ви робите клієнтові. І кожен цей ефект, він може будуватися на різних формах. Далі. Силуетна форма – це квадрат або по формі голови на скронях. Ми будуємо квадратну форму, якщо ми будуємо фейд, якщо ми будуємо, затягуємо наш градієнт, створюємо. Або ми будуємо просто по голові, використовуючи досить просту форму там, ну, тут написано там 3-6 мм, тобто умовно ми по голові будуємо форму. Тобто або-або. Далі. Квадрат або трапеція на потилиці. Що дуже важливо в цьому значенні? Ми будуємо або квадрат в профіль, або трапецію в профіль. Скільки я раз звертав увагу, те, як будують, можливо, ви бачили, та, в метро або в маршрутках андеркати. Це так от, типа, хух по голові, і зверху отака довжина, ще й отак от, знаєте, просвічується в профіль. Так от дуже важливий момент. Коли ми в профіль будуємо андеркат, нижню стрижку, дуже важливо будувати або на квадраті по силуетній лінії, або на трапеції. Тому що цей квадрат або трапеція якраз от наповнить оту точку, яка світиться. Це дуже важливий момент. Тобто, коли ми будуємо в анфас, дивимося на форму, ми можемо будувати на квадраті або по голові, то в профіль ми будуємо на квадраті або трапецію. Бо якщо підете по голові, буде так само, що в маршрутці ви бачили. Далі, технічна особливість. Волосся не з'єднується тім'яної зони зі скронями по периметру підкови. Тобто у нас є підкова, яку ми обираємо. Дуже важливий момент. Підкову ми будуємо високу. Бо якщо ми будуємо по вуглах голови підкову, у нас волосся довге почне висипатися на сторону. І буде вигляд шторок таких, або ананасу. Для того, щоб у нас тримався андеркат від обличчя, або більш краще дивився в одну сторону або в іншу сторону зачісуючи, то вже там варіативність є самих розділень, але більше зв'язуєте високу підкову зараз на те, коли ви носите волосся від обличчя. Що важливо, вугол голови, вище вугла голови робите розділення, тоді у вас волосся довге поверх вугла, і воно тримається нормально. Тільки ви нижче опустите підкову, волосся довге, за рахунок своєї ваги воно просто випаде і розвернеться. І потім клієнту потрібно буде використовувати дуже багато лаку, дуже багато засобу, який дає дуже сильну фіксацію для того, щоб трималось волосся, тобто приклеювати його. Це ми можемо зробити стрижкою. Стрижкою ми, навпаки, можемо дуже багато упростити для нашого клієнта саме в догляді за його там стрижкою і укладкою. І є довгий андеркат, є короткий андеркат. Так от, на коротших довжинах короткий андеркат ми будуємо форму на квадраті, а на більших довжинах на трикутнику. Що таке форма технічна? Це динаміка волосся. Ми про це будемо говорити на наступних заняттях, я буду глибше розкривати це. Але суть в чому? На коротких андеркатах, умовно 6 см, 7 см, 8 см. От, будуємо форму нашу на квадратній формі. Тобто нашу стрижку ми будуємо на квадраті. Для того, щоб у нас зазвичай отакі андеркати, вони вкладаються з певним об'ємом і з вираженою текстурою на поверхні. Коли ми довгий беремо андеркат, то в зоні найвищій, це від 12-15 см, це зазвичай ті андеркати, які дуже довгі, які без об'єму вкладаються просто від обличчя, досить плоско, або на сторону. Може невеличкий бути об'єм. Трикутна форма, динаміка до обличчя. Тобто волосся коротше в зоні маківки, волосся довге в зоні чілки. Квадратна форма. Динаміка нульова. Довжина, що в маківку, довжина, що в чілку. Однаково випадає. Довжина форми. Що значить довжина форми? Це лінія об'єму, так, яка будується. Довжина форми може будуватися на феді або на простій формі в 3-6 мм. На феді будується зазвичай в квадратних силуетній формі, для того, щоб нам створити тінь, для того, щоб ми могли зробити градієнт. Якщо ми будуємо по голові, то це зазвичай умовно досить проста структура, да, стрижки. Це там 3-6 мм умовно. Потягли, все, ми не прив'язуємося до якоїсь силуетної форми, ми просто повторюємо форму голови. Але це лише на скронях. Пам'ятаєте? Бо профіль ми маємо або лінію квадрата силует, або трапецію. Оцей момент варіативний дуже. Тобто, розумієш, квадрат – це горизонт. Оце вже не горизонт. Тобто все, що не горизонт, все, що не... Да, це вже варіація. Тобто трикутник, оце буде трикутник, оце буде трикутник, оце буде трикутник, оце. Тобто дуже-дуже-дуже-дуже-дуже насправді варіативно все. Добренько. Висота форми, довжина в тім'яній зоні від 6 до 12-15 см. Що значить довжина форми? Це висота форми – це у нас найвища точка голови. Від 6 см до 12-15. Чому саме від 6 см? Тому що від 6 см волосся вже воно може перечісуватися проти росту. Якщо воно коротше, то ти будеш зачісувати, воно буде стирчати. Кінці не будуть закручуватися. І стайлінг. Використовуємо пасти з матовим ефектом для текстурованого ефекту на коротшій довжині.
А помади з середнім або високим рівнем блиску для гладкого ефекту на більшій довжині. Знову ж таки, якщо ми будуємо якийсь об'єм, то, звісно, на вологе волосся краще нанести тонік, спрей, там ще може бути якісь гелі, які саме створюють щільність і об'єм для волосся нашого. Для того, щоб ми просушили саме в об'єм, а потім вже нанесли пасту. Через це досить часто, коли будують андеркат і піднімають від обличчя його в об'ємі, якщо ви андеркат, ні, якщо ви помпадур насправді введете в пошуку, то вам викине дуже багато андеркатів. Я на помпадурі буду вам пояснювати, чим відрізняється помпадур і андеркат об'ємний один від одного.